Відділення ендоскопії Київської обласної клінічної лікарні пропонує вашій увазі проведення діагностичних та оперативних ендоскопічних досліджень. Відділення обладнане палатами після наркозного сну. Оснащене сучасними відеоендоскопами японського виробництва, потужна матеріально-технічна база і висококваліфікований персонал. У відділенні є можливість проведення діагностичних та оперативних ендоскопічних досліджень під загальним знеболенням. Ендоскопічні дослідження залишаються провідними методами у діагностиці запальних, доброякісних новоутворень і раннього раку. У відділенні є можливість проведення діагностичних та оперативних ендоскопічних досліджень під загальним знеболенням. Послуги надаються як по договору з ен ес зе у, по електронному направленню, так і на платній основі. Контакти для запису у відділення ендоскопії можете знайти на нашому сайті та на сторінках соціальних мереж.